Друже, вітаю! Зараз в нашій країні дуже нагальна потреба коригувати наші стани за рахунок вітамінно-мінеральних комплексів. І про це, кстати, свідчать об'єми продажів через аптеки, через інтернети саме мінералів, вітамінів. Це мільйони не тільки гривень, а й доларів. Ми знаємо, що важливі цинк, магній, калій, кальцій, натрій, як мінерали в хелатній формі, але й важливі вітаміни групи Б. Я ще раз хочу наголосити, що це наша нервова система, наш спокій, наш інтелект, робота наших м'язів. Яким чином, ви запитаєте? Передусім, це вплив на метаболізм так званого аксонального транспорту в периферичній нервовій системі. Та тихіш, тихіш, зараз розповім. Вони потрібні, щоб корисні речовини, які ми їмо, потрапляли в нервові волокна і передавали імпульси, щоб я міг руками шевелити, щоб я міг бачити, щоб наші м'язи рухалися і щоб шкірні наші покрови залишались чутливими. До груп вітамінів В входять 9 базових біологічно активних речовин. Саме вони схожі по властивостям, і я хочу, щоб ми з нами були знайомі. Перше – це тіамін В1, рибофлавін В2, нікотинова кислота, так звана В3 або ПП, пантенонова кислота В5, піридоксин В6, біотин В7, фолієва кислота В9, кобаламін В12, амігдалін В17. І є ще 5 вітаміноподібних речовин, таких як холін В4, інозитол В8, ПАБи, як ми знаємо, так називаємо парабензойна кислота В10, оротова кислота В13, пангамонова кислота В15. Зауважу, що вітаміни самі по собі в організмі у нас не виробляються, як деякі кажуть. Науково це звучить так. Депо вітамінів в організмі людини немає, але деякі з них можуть накопичуватися і зберігатися до кращих часів саме, наприклад, у печінці на В12 та вітамін А, наприклад. А ще при злагодженій роботі всіх відділів шлунково-кишківного тракту наша флора в процесі своєї діяльності може виробляти деякі вітаміни, синтезувати такі вітаміни, як тіамін, нікотинова кислота, біотин, рибофлавін, фолієву кислоту даже, піридоксин. Но вони не лежать там мертвим вантажком. Якщо щось бахне, якщо б ми перенервували, буквально вони 3, 4, 5 днів могли бути, а так вони за один день раз і всмокталися в кров. І наповнять наш організм, щоб ми були бадьорі та була енергія. Тому дбаємо про себе, приймаємо ту їжу, яка наповнена такими ферментами, вітамінами та мінералами. І пам'ятаємо про нутрицевтичні добавки, функціональне харчування, наприклад, ось такого плану. Саме такі рідкі вітаміни мені допомагають німецького виробництва. Всі групи вітамінів В, також тут включені вітаміни Д і Е, контролювати, накопичувати і приймати без всяких токсинів.